Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. Вашій увазі хочемо представити ось такий автомобіль. Це KIA V дев'ять, доволі цікавий автомобіль. Ось такий здоровий, абсолютно новий автомобіль, ці сліди залишилися від плівки. Треба буде почистити. Автомобіль двадцять четвертого модельного року, автомобіль на повному приводі, автомобіль максимальній комплектації G T Line. В автомобілі є все. Є всі асистенти, парктроніки, сліпі зони. Ось такі доволі гарні великі колеса, безключовий доступ, камера триста шістдесят, Full LED оптика, радари, передня камера, звичайно, при транспортуванні там, там буде бампера на місце поставити. Десь при погрузці, мабуть, чуть прижали. Автомобіль фактично новий, шість тисяч миль. В автомобілі все є: вентиляції, масажі, підігрів, акустика, меридіан. Сидіння максимальне, навіть з підтримкою ніг. Два ключики. Автомобіль повністю на ходу, жодної помилки немає по автомобілю. Є спуск згори, є автопарковка, є розетка, яка видає, можна запитати будинок. Автомобіль повноцінний шість місць. Ось такий роздільний салон. Ззаді теж тут повноцінні шість місць. Місця доволі багато. Тут навіть такі невеликі холодильники, я чи не знаю, що це таке. Великий такий бокс. Все можна теж щось ставити, ховати. Доволі круто, доволі гарно виглядає. Вночі повністю ця підсвітка. Автомобіль дивиться по-іншому, чорна стеля, алькантара. От такий автомобіль. Можливо, не то, що навіть хімчистку зробити, треба просто пропилососити автомобіль, повитирати пилюку і десь там передній бампер чуть пофіксити. В комплекті, звичайно, що йде зарядний пристрій. Електропривід багажника також є. Зарядний пристрій, сліпі зони. Ну, фактично в автомобілі є все. Максимальне сидіння, проекція.